Парикмахером.
Да, тобі подобається таке?
Я хочу бути в майбутньому парикмахером.
А чому?
Тому що мені подобається, як він стриже людей.
Співачкою.
Чому?
Ну, тому що я захоплююсь співами.
Я хочу бути художником.
Технологом.
А чому?
Бо я люблю дуже казати, що для чого потрібно. Адже технолог таке і робить. Він каже, який інструмент для чого потрібен.
Я б хотів би бути таксистом або лікарем.
А чому таксистом?
Ну, бо мені подобається їздити на машині.
А лікарем чому?
Ну, бо всі лікарі, у них інтересна робота. Зубним.
Зубним лікарем. А чому?
Тому що для мене це там гроші багато заробляють.
Я хочу стати врачем.
А чому?
Тому що мій хрещений врач і він допомагає людям.
Я хочу бути хірургом, лічити людей.
Футболістом.
Чому?
Бо я цим займаюся.
А скільки ти вже займаєшся?
2 года.
Кухарем.
А чому?
Тому що мені подобається готувати.
В майбутньому я хочу захищати Україну, тобто хочу бути
Військовим?
Військовим, так.
Перукарем.
А ти вже робиш якісь зачіски?
Ну, колись сестрички, да, зробила. Пожарним.
Комбайнером.
А чому?
Хочу бути полісменом.
А чому?
Бо мій тато працював ним, і я захочу.
Боксером.
Займаєшся спортом?